Чи відчували ви коли-небудь, ніби ви в нескінченному марафоні, намагаючись контролювати кожен аспект свого життя лише для того, щоб усвідомити, що чим більше ви намагаєтесь, тим більше все вислизає з-під контролю? Це іронічно, чи не так? Ми бігаємо туди-сюди, намагаючись налаштувати кожну деталь, коли насправді нам потрібно просто розслабитись. Так, це суперечливо, але справжня сила для втілення наших бажань не приходить від постійних зусиль, а від дозволу собі бути в спокої, як спокійне озеро, що відображає небо. У сьогоднішньому відео я покажу вам, як стоїчна філософія вчить нас втілювати наші мрії через спокій і прийняття. Якщо ви вважаєте, що цей підхід може змінити ваше життя, залиште коментар, поділившись своїм досвідом або сумнівами. І не забудьте залишити свій власний коментар, бо я хочу почути вашу думку. У спокої криється величезна сила. Я проведу вас через 10 цінних уроків для втілення того, що ви бажаєте з спокійним і тихим розумом. Не пропустіть останній, бо він може вас здивувати. У світі, де все здається хаотичним і неорганізованим, де ми щодня боремося без часу чи дихання, глибокий вдих і відпускання контролю може бути ключем. Чи бачили ви коли-небудь, як хтось, хто стресує, досягає своїх цілей ефективно? Сумніваюся. Якщо ви звернете увагу на те, що я поділюсь, ви побачите, як з меншим зусиллям починаєте притягувати те, чого прагнете. Перший крок – розслабитися. Те, що ви шукаєте, вже в дорозі, і ви в правильному місці, щоб це отримати. Але перед тим, як ми почнемо, дозвольте мені розповісти вам історію, яка допоможе краще зрозуміти цю мудрість. В маленькій долині, оточеній пагорбами, жила Олена, молода жінка, відома своєю здатністю притягувати те, що вона бажає. Це не було везінням, а чимось глибшим, непохитною вірою в силу притягання. Олена навчилася від своєї бабусі, що думки та емоції – це насіння, яке, коли посаджене в розумі, розквітає в реальності. Бабуся Олени повторювала щодня, працюючи в сімейному саду: «Що ти думаєш і відчуваєш, те притягуєш». Одного дня Олена вирішила перетворити безплідну землю навколо свого будинку на живий сад. Без ресурсів або допомоги вона просто сіла на землю, закрила очі і почала уявляти яскраві квіти, соковиті фрукти, що звисають з дерев, і струмок, що в'ється посередині.
Кожного дня Олена візуалізувала свій сад у всій його красі, відчувала запах, чула звук струмка. Незважаючи на те, що земля все ще була сухою, вона ніколи не втрачала віру. Вона почала садити насіння, знаючи, що зростання потребує часу, але вірячи, що природа відповість на її вібрацію. Сусіди сумнівалися, як можна очікувати, що щось виросте на цій землі, шепотіли вони. Але Олена слідувала своїй візії, незважаючи на сумніви, з часом сталося неймовірне. Маленькі рослини почали проростати, і струмок, який був сухим роками, почав повільно текти. Сусіди не могли повірити, але Олена знала, що це результат її чіткого наміру і віри в втілення. Одного ранку її сад був повністю розквітлим, яскраві кольори, солодкі аромати, дерева, завантажені плодами і струмок, що тече зі спокоєм. Вражені сусіди прийшли запитати Олену, як вона досягла такого дива. Вона посміхнулася і сказала: «Сила притягання не є магією, це віра всім серцем, що те, чого ви бажаєте, вже ваше відчуття цього, візуалізація, а потім дозвіл Всесвіту зробити решту. Якщо ви посадите правильні насіння в розумі і серці, сад ваших мрій завжди буде квітнути». Історія Олени стала легендою, і з того часу та долина ніколи не була такою ж, оскільки її мешканці дізналися, що в кожному з нас є сила створювати свою реальність. 1. Сила розуму. Чи відчували ви коли-небудь, що ваш розум – це карусель, що втратила контроль, крутячись без упину, шукаючи моменту спокою? Ласкаво просимо до клубу. Більшість з нас замкнені в круговерті життя, не можуть просто зупинитися і дихати. Але тут є трюк. Коли ви знаходите той момент тиші, коли ваш розум відпочиває, саме тоді починається справжня магія втілення. Це іронічно, що чим більш шаленим є пошук, тим далі здається мета. Заспокоєння розуму не лише про моментальний добробут, але й про створення стану, де ваші бажання можуть чітко втілитися. 2. Потік і прийом. Скільки речей ми намагаємося контролювати в нашому житті, від щоденних деталей до великих планів, і що ми отримуємо від цього? Стрес, розчарування і відчуття, що все вислизає. Стоїцька філософія вчить нас, що контроль – це ілюзія. Уявіть себе на американських гірках. Ви можете кричати і триматися за сидіння, але маршрут буде той самий. Життя – це подорож з несподіваними поворотами, і спроба контролювати все лише робить нас сліпими до краси шляху.
3. Втілення стану вдячності. Чи зупинялися ви коли-небудь, щоб подумати про зв'язок між вдячністю і досягненням того, чого ви бажаєте? Це звучить як порада з самодопомоги, але в цьому є правда. Вдячність і втілення – союзники, які можуть змінити ваше життя. Коли ви цінуєте те, що вже маєте, ви відкриваєте двері для отримання більшого. Починайте кожен день. 4. Увага до надлишку. У шумі сучасного життя увага – це суперсила. Вирощувати здатність бути присутнім, не даючи себе захопити круговертю думок – це ключово. Практика уваги або mindfulness – не про сидіння в позі лотоса, а про спостереження без судження. Якщо ви застрягли в пробці, замість того, щоб дратуватися, спостерігайте, глибоко дихайте, слухайте свою улюблену музику або просто насолоджуйтеся краєвидом. 5. Сила сну. Сон – це більше, ніж відпочинок. Це момент, коли ваш розум може вільно працювати, щоб втілити ваші бажання. Перед сном присвятіть кілька хвилин медитації або просто диханню, візуалізуючи те, чого ви бажаєте. Це потужний ритуал для посадки намірів, які можуть розквітнути під час REM-сну, коли ваш мозок активний, створюючи і вирішуючи проблеми. 6. Ранки втілення. Ранки – це чистий аркуш. Починати день з діяльності, яка розслабляє і фокусує ваш розум, це як вибирати кольори для цього аркуша. Це може бути щось просте, як глибоке дихання, чашка кави з вдячністю або невеликий рух. Кожен ранок – це нова можливість для узгодження вашої енергії з вашими бажаннями. Спробуйте практику уваги завтра вранці і поверніться сюди, щоб розповісти, як це було. Залиште ваш коментар, читайте, що інші мають сказати про свої власні досвіди, і внесіть свої ідеї. Не забудьте залишити свій повний коментар. 7. Візуалізувати і створювати. Візуалізація ваших бажань у стані спокою – це як подорож у майбутнє ваших мрій. Знайдіть тихе місце, глибоко дихайте, закрийте очі і уявіть кожну деталь того, чого ви хочете. Ця практика не є магічною кнопкою, але потужним інструментом, коли поєднується з дією, ведучи вас до ваших цілей. 8.
Свідоме дихання. Ваше дихання – це потужний інструмент для зменшення стресу і підвищення фокусу. Коли ви дихаєте свідомо, ви очищуєте розум, дозволяючи вашим бажанням узгодитися з вашими діями. Кожен вдих живить ваші наміри, кожен видих відпускає турботи. 9. Тиша і зв'язок з Всесвітом. У нашому гучному світі тиша – це ключ до слухання Всесвіту. Практика тиші, як навчали стоїки, це про пошук миру, щоб чути сигнали Всесвіту. Виділяти час для медитації, прогулянки на природі чи ведення щоденника створює простір, де ви можете підключитися до того, чого дійсно бажаєте. 10. Прийняття і дія. Нарешті, прийняття того, що ми не контролюємо все, але можемо вибрати наші відповіді, є фундаментальним. Діяти з місця спокою, а не хаосу – це те, чого навчали стоїки. Приймайте те, що приходить, але продовжуйте сіяти свої наміри діями, які відображають ваші бажання. Якщо ви вже намагалися візуалізувати свої мрії, поділіться, як це вплинуло на ваше життя в коментарях. Читання коментарів інших може бути джерелом мотивації. Залиште свій повний коментар і допоможіть спільноті зростати разом. Пам'ятайте, втілення ваших мрій з допомогою стоїчної філософії – це про пошук балансу між прийняттям того, що не може бути змінено, і дією для зміни того, що може. Розслаблення – це перший крок до отримання того, що Всесвіт зберігає для вас. Дихайте, відпускайте, візуалізуйте і дозвольте вашому життю відображати ваші найглибші бажання.